Здоровенькі були! Нарешті, нарешті Pokemon Go на каналі, перше відео, і я би був не я, якби це було би не про пвп. Як же зібрати команду для пвп? А перед цим, ви бачите на екрані мій френд-код. Додавайтесь в друзі, будемо обмінюватись подарунками, ходити в рейди, пвпшитись, якщо забажаєте. І, е, окрім цифр, оп, кю ар-код можете запаузити, просканувати або вводити цифри вручну. Отже, розберемо ми, як пвпшитись в Pokemon Go на прикладі моєї команди з Ultra league. Зараз зайдемо в teambuilder. І ось Ultra league. У мене вона підписана Balanced. Що це означає? Все по порядку. І перше, що потрібно сказати, це не існує ідеальної команди в покемонах. Все одно буде якийсь, е, хоча б один покемон, який закриє всіх ваших, або зв'язка покемонів, е, атака якась одна, неважливо на якому покемоні. Ідеальної команди не існує. Але існує впертість, практика, скіл, прямі ручки і аналіз мети і вашого покесховища. Команда в Pokemon Go складається з трьох покемонів. Це спрощує нам завдання, тому що ми знаємо в оригінальних серіях ігор і, в принципі, майже всіх покеіграх команда складається з шести. Тут всього-навсього з трьох. І це дуже все спрощує в плані синергії, тому що якщо ви дивились відос про основи тімбілдингу в мене, ви знаєте, що всі покемони в команді мають синергію, і найпоширеніша синергія — це коли два кора в вашій команді з шести зв'язані між собою типами, ну, один прикриває іншого і так далі. Або, що ще краще, це triple core синергія. І якраз в Pokemon Go ми можемо застосовувати triple core синергію, і вона працює тут дуже і дуже успішно. А хто відос не дивився і не розуміє, що я тільки щойно сказав, то triple core синергія — це коли всі три покемона прикривають один одного від е, якихось своїх слабких сторін. Наприклад, сама найпоширеніша — це вода, трава, вогонь. Да, якщо відкриєте табличку типів, я на цьому не буду детально зупинятися, ви побачите, що кожен тип, упс, е, кожен тип е, прикриває інший тип від якихось слабкостей.
На прикладі моєї команди Екскадріла і Мака виносить вперед ногами Свамперт, але Свамперта виносить вперед ногами Венузавр. Тобто Венузавр прикрив Екскадріла від землі з водою, Мака від землі. Да, так само Венузавр закриває Екскадріла і Мака від бойових. В свою чергу Екскадріла і Мак Венузавра закривають від психічних і так далі. Але ж як цих покемонів трьох підібрати? Е, окрім синергії, потрібно ще враховувати ролі. І е, я зараз дам такий шаблон з ролями покемонів в тімі Pokemon Go, е, за яким буде легше і простіше підбирати покемона на кожну з цих ролей. І перша роль у нас це, звичайно, що лід. Лідер – це покемон, який стоїть на першому слоті в нашому паті, він виходить в батл завжди перший, і з нього ми розпочинаємо. Яким має бути лід? Лід має бути е, bulky, тобто жирненьким. Він не має відлітати від е, майже всіх покемонів, е, мати низькі стати ХП і захисту. Е, в нього мають добре генеруватись charge атаки, тобто не півроку, не два роки, а доволі таки швидко. Ну, трошки швидше середнього, скажімо так. І е, ці атаки мають наносити е, хороший, теж вище середнього damage, для того, щоб е, або е, вибити протекти щитки суперника і наносити, якщо ж суперник вирішить, вирішить е, грати не від щитків, тоді наносити йому хороший такий, ну, damage в лице. В мене лідом в цій команді є Венузавр. Абсолютно чудовий покемон для ліда, підходить під все, що я описав вище. І скільки я вже граю в Ультралізі, я цю команду не міняю вже другий чи третій сезон, враховуючи мету Ультраліги, Венусавром на ліді я задоволений. Випустили ми ліда, лід ламає кабіну покемону суперника, заставляє його свічнути. І суперник свічує покемона на контру нашому ліду. Або ви зразу виставили ліда, і лід суперника контрить нашого. І тут на допомогу приходить наступна роль в нашій команді – це свічер.
І саме Свічер – це той покемон, якого ми ставимо, коли ми програли перший раунд, ми не вгадали з лідом. Мій свічер тут це Алола Мак. Ви запитаєте, чому? Я вам відповім, тому що Венузавр анічогісінько не може зробити Гіратіні. А Алола Мак, він чудово контрить Гіратіну. І він слабкий тільки до земляних атак. Якщо я не помиляюсь, я, звісно, перевірю вже після відоса, але якщо помилився, ви напишіть ще які атаки суперефективні проти Алола Мака. Але, наскільки я пам'ятаю, тільки земляні. А земляних покемонів Венузавр чудово зжирає. Ось я і вибрав як в Triple Core синергію Мака, як Safe Switch, як свічер до Венусавра, тому що, ну, мені здається, просто ідеальний пік і закрив самого занудного покемона, який контрить Венузавра, це Гіратіну. І, в принципі, теж дуже задоволений. Отже, якими якостями має володіти свічер, ми вже розібрались. Це дуже мало слабкостей, покемони типажа Алола Мака, Скарморі, Бастіодона. Синергія з лідом, тобто він має закривати ліда від його слабкостей, це обов'язково. Якщо він закриває ще й третього покемона, це взагалі круто. І е, товстенький булки, але я дописав ситуативно, тому що свічер він може бути також і трошки таким скляним, більш атакуючим покемоном, якщо він добре прикриває вашого ліда. Це вже залежить від стилю вашої гри. І нарешті третій покемон в команді це має бути Клоузер, тобто закривашка. Це покемон, який виходить самим останнім і е, зачищає, так скажем, поле бою від е, того, що залишили лідер і свічер. По-другому він ще називається клінер, тобто той, хто <laughs> прибирає за всіма. В мене це Екскадріл, як ви вже замітили, Екскадріл з комбінацією Charge Move Drill Run і Rock Slide. Тобто класична комбінація Quake Edge, яка охоплює всю таблицю типів. Ним можна дамажити все, що рухається і не рухається, і до того всього ці два Charge Move набираються однаково швидко, і ними можна доволі добре спамити. Тобто, коли в нас фініш гри, ми виставляємо Екскадріла, і суперник без протектів, без щитків, і ми тупо спамимо атаки, які нам потрібні. При хорошій грі в умілих руках я ним і вбивав і свампертів, і добивав Гератін, і всяких легендарних почвар.
Дуже рідкий покемон. Я майже його ні в кого не бачив в пвп, але я його відкрив для себе вже давно. І от коли я зробив цю команду, першим був Венузавр, Екскадріл, і замість Мака, по-моєму, був Генгар у мене. Ну, да. Да-да, Генгар, звичайно. Але він на світчера він був дуже от такий от скляний, його дуже швидко вбивали, хоч він і не наносив великий damage, але жив він мало. І Гіратіну, відповідно, теж було тяжко переграти, тому що Гіратіна жирніша. Ось я і вибрав в цей switch більш е, bulky, bulkier, жирнішого покемона, аніж Генгар. Генгар, вибач. І так, шаблон команди ми маємо, ролі зрозумілі. Як на цей шаблон натягнути ваших покемонів? Все дуже просто. Відкриваємо сайт pvpoke крапка com. Посилання, як завжди, буде в описі. Тут багато гарних кнопочок, багато класних фіч, але якщо захочете, детальний гайд зроблю пізніше. Е, поки що заходимо просто в rankings. Бачимо, прогружається сторіночка, зразу є список покемонів, і нам потрібно обрати формат, в якому ми хочемо білдити команду. Так як я показував приклад команди Ultra league, на Ultra league і зупинимось. Вибираємо Ultra league, нам показує overall ranking, тобто покемони за рейтингом, загальний список, не розділений на ролі. Можна дивитись його, але нас цікавить шаблон з ролями. Отже, йдемо в Sort By, і замість Overall у нас є от категорії Lead, Closers, Switches. Chargers, Attackers, Consistency ми це не чіпаємо. По суті, воно незначне. Ми беремо головних три наших ролі. І починаємо з ліда. І нам сортує за рейтингом усіх лідів в Ultra league від першого і до якогось там тисячного. У самій грі ми заходимо у своє сховище, дивимось наших покемонів, вписуємо сюди. Бачите, є Search Pokemon. Вписуємо, хто нас цікавить, і дивимось, на якому він місці і так далі. Наприклад, я впишу. Ага, не вписав. Я впишу Венусавр, і бачимо, що Венусавр аж на ну, займає дев'яносте місце серед усіх лідів. Ось таким, таким я граю <laughs> і виграю, до речі. От. Е, клікаю на Венузавра, отримую купу статистики, Key-Wins, е, проти кого Венузавр виграє. Також е, ну, найбільше по рангам. Тобто, да, той самий Свамперт, про якого я казав, Креселія, тобто проти лідів. Кому програє, табличка кому програє нам вже підказує, якого ми можемо взяти свічера під Венузавра. Е, є кнопочка Венузавр проти Ultra league, всі матчапи подивитись, його перформанс, стати, е, штуки. Бачите, він спамі, він спамить свої атаки і він shield pressure, тобто вибиває щитки суперника. Це основна причина, по якій я його, в принципі, і взяв. Е, Fast move, бачимо, чор, чорненьким це recommended move, який рекомендує брати статистика. Charge move, опис мувів, там, heavy damage, nuke, нейтральний nuke, його weaknesses, resistances, і воно навіть нам пропонує, яких тіммейтів краще взяти до Венузавра. Тіммейти для Венузавра, вони теж клікабельні. Також знизу остання табличка — це у нас Similar Pokemon, схожі покемони. Тобто, якщо у вас немає Венузавра, ви, ви, наприклад, програли Венузавру, захотіли його собі, відкрили цю табличку, і воно показує покемонів, які в теорії могли б замінити Венузавра. Тобто вони такі самі спамери, так само добре вибивають щитки трав'яного типу і по стилю гри підходять до Венузавра. Отже, ми вибрали собі ліда. Таким самим способом ми можемо вибрати <clears throat> клоузера. Да? Венусавр навіть кращий клоузер, чим лід. Але то таке зовсім другий список покемонів відкривається. Що робити після цього? Ми відкриваємо teambuilder в новій вкладочці. Теж дуже чудова штука. Вибираємо, додаємо покемонів. Давайте швиденько мою команду додамо. Я додам Венозавра, Екскатріла і хто там у мене? Мак Алола. Dark Pulse, Sludge Wave, так. І Мак Алола. Додали ми всіх потрібних покемонів. Ви можете навіть прямо тут прикидувати, кого ви хочете, ну, якщо вас ранкінги не цікавлять. Е, тикаємо Raid Team. Іде генерація. Після генерації йде скрол сторінки. Тут можна прочитати overview по вашій тімі, це собі самі розбиратись. Meta Scorecard. Це покемони, які зараз в меті Ultra league по відношенню до вашої тіми. Так? Бачимо, хто вашої тіми може виграти, хто повністю програти. Тут от є ключі до всіх позначок, це також можна почитати. Е, можемо відштовхуватись від мети, можемо відштовхуватись від potential threats, тобто потенційні загрози вашій команді. Ба? Бачимо покемон, який може виграти в соло. В моєї трійки їх багато. Тобто двадцять штук, там є якийсь там рейтинг вісімсот сорок два. І воно вам дає potential alternatives. Тобто команди, фу, команди, покемони, яких ви можете додати в свою команду замість когось, щоб законтрити найпотенційніших покемонів, які можуть законтрити вас. Ось така от е, базова інформація про те, як забілдити собі команду в пвп в Pokemon Go. Е, сподіваюсь, це все було корисно. Е, комусь воно, може, саме вам допоможе перемагати, забиратись на самі високі ранки в самій грі і вдосконалити трошки себе в пвп аспекті. Що ж, вперед, білдіть, експериментуйте, практикуйте, перемагайте, батліться, програвайте, це теж нормально, на помилках ми вчимось. Е, заходьте в Discord, пишіть фідбек в Discord, в коментарях під відео. В Discord там в мене є окремий чат-рум для Pokemon Go. Можливо, я туди буду скидувати ще якісь свої команди, якісь свої напрацювання. І далі підписуйтесь, ставте лайкусик, щоб не пропустити нові відоси по Pokemon Go та не тільки по цій грі, а й по всіх іграх про покемонів.